Привіт-привіт, мої хороші дівчатка! Привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, Української відьми. Давайте подивимось сім-десять днів, що чекає, що буде. Що чекає? Що буде, не забувайте підписуватись та приходити на особисті консультації. Обирайте сім-десять днів. Перший варіант. Дивіться, дуже захочеться справедливості, дуже захочеться е, щось комусь довести. Може бути такий момент, що ви посваритесь, будете активно щось своє розказувати, доводити, а потім пожалкуєте, бо людина просто замовчить. Притримуйтесь миру, знаєте, притримуйтесь золотої середини. Намагайтесь не уходити в якісь крайності, тому що це може вам нашкодити. Зберігайте в будь-якій ситуації спокій, навіть якщо ви розумієте, що людина завдяки вам або збагатиться, або якийсь має зиск, робіть вигляд, що ви, знаєте, нічого не розумієте. Не сваріться, бо це, скажімо так, перевернуть проти вас. Тихо, спокійно робіть свою справу. Другий варіант. Можемо трошки прихворіти. Тут така порада: не беріть все на себе. Не поспішайте, не метушіться. Ну, потім, знаєте, який буде стан? Я для вас все зробила, я для вас все, ну, вкладалась, для вас старалась, а от як виходить. Щоб такого не було, розподіляйте або обов'язки. Старайтеся все на себе не брати. Або, знаєте, не в один день. Третій варіант. Вам трошки дороги підзакривають. Вам важко не просто так. Отут показують, да, є вороги. І ворог прям закриває. Та, зайки, тут є негатив. І він може бути вже не свіжий. Вам, знаєте, дають можливості в житті, але всім легко йде, а вам якось важко. Ну, тому цей тиждень буде не винятком і надії пусті. І я не розумію, чому так, то захворіла, то щось ще, то ще якісь моменти. Тут навіть якщо ви підлікуєтесь, відпочинете, якийсь момент покращення прийде, потім знову прийде погіршення.